Спокійним не буде. Це не буде один удар, це буде щось дуже багато одночасно смерті, які будуть при наступі, вони будуть. Ну там буде ще така, знаєте, не просто знищення, там буде дуже багато феєрверків.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні розпочинається новий тиждень і традиційно наша гостя, тарологиня Людмила Степанівна Хомутовська. Вітаю вас, Людмила Степанівна.
Вітаю вас.
Ну, найперше, тиждень обіцяє бути доволі пекельним. Рік назад розпочалася медіакампанія проти України, що Росія захопить Київ за 3 дні. І нам тоді розповідали, що ми маємо готувати тривожну валізку, але ми не вірили. Зараз розвідка знову говорить про те, що 24 лютого буде знову ж таки повномасштабний наступ. Я хочу запитати, що очікувати Україні у військовому плані цього тижня? Взагалі українцям, що буде на повістці дня?
Ну, чи будуть активні дії з ворога? Так, вони будуть, і тут є план, по якому вони діють, так що тут буде якийсь наступ, буде доволі страшно. Нам обіцяють башню, тобто, що говорить башня, це якусь кількість розрухи. Я так розумію, що нам і обстріли сюди прийдуть, але на виході це знову ж згуртує Україну, знову ж створить оце таку, знаєте, силу міць, яку ми потрошечку підзагубили за час війни. Так що все, що в просторі робиться, воно все найкраще.
Чи планує ворог повторити події минулого року?
Планує. Є план наступу і є план чогось взагалі, щось повторити із старого, тобто наробити якогось хаосу, навести шороху, що називається, і таким чином нас, якби, щоб ми впали в ступор і перестали, не змогли реагувати, отак правильно сказати.
Дивіться, хочу поговорити з вами стосовно річок. Запитання від наших глядачів, які писали мені в Інстаграм. Дуже важливі питання. От, перше. Деякі майстри говорять про те, що можливо затоплення лівого берегу Києва або нижньої частини України. Чи є в планах у ворога зруйнувати дамбу?
Дивіться, чи в планах є, так є. Я думаю, що воно не спрацює, тому що це знають наші, відіб'ють там максимум, що може бути якась, ну, може, знаєте, незначне саме від слова незначне порушення. Так що сказати, що це буде затоплення, ні. Нам говорять, що з цим справимося.
Угу. Окей, ще одне запитання стосовно заходу зі сторони Чорнобиля. Села, які були в окупації в Чорнобильській зоні. Чи зараз цей напрямок буде спокійний, чи знову вони захочуть зайти з території Білорусі?
Дивіться, два запитання по вашому запитанню поставила. Чи буде він спокійний? Спокійний не буде. Загалом там десь хочуть десь пробратися, і навіть буде якась спроба. Єдине, що на виході я не бачу цього пробирання, я не бачу цього просуву. Так що їх чекають, не треба думати, що це не підсвічує наше ЗСУ, і ті саме в тих містах, де їм показують, де їм важливо йти. Тут головна тема, що їм ще й показують. Так що хай заходять, їх там чекають.
Угу. Каховська ГЕС. Спускають шлюзи, рівень води в Дніпрі, можливо, буде падати. Наснилося одній з ясновидиць, вона розказала про це в ефірі. Люди переживають, чи є загроза Каховському ГЕС і чи дійсно є загроза Дніпру. Вітаю, шановні глядачі! Дуже гарна новина для вас, шановні підписники і наші глядачі до новорічних свят. Наш канал «Прогнози» випустив свій перший мерч, який може стати дуже гарним подарунком для вас особисто і для ваших друзів і близьких або колег по роботі. Це ось такий календар. Дуже символічним є те, що розробили цей календар ми спільно з людиною, яка вперше до нас прийшла на ефіри. Наш перший майстер, перший гість, це була астролог Альбіна Пономаренко. Альбіночка, я тебе вітаю з нашим спільним мерчем. Перший, це ж твій перший мерч.
Дякую, Любочка, дякую, тебе вітаю так само.
Розкажи, що особливого в цьому календарі?
Друзі, це прекрасний астрологічний календар, помічник на 23 рік. Ви будете мати QR-код внизу, де потрапите на сторінку, де зможете прочитати всі поради на 23 рік. Основні помісячно там будуть поради на фази сонячного цикла.
Помісячно.
І будуть прописані кожен день того моменту, коли місяць міняє свою фазу. Що це? Для чого це? Будуть поради для сонячного та місячного затемнення, будуть поради для коридору затемнень. А ще найголовніше і найцікавіше, тут я написала дату, коли ми будемо святкувати наш славянський Новий рік весною. Але перед тим є певні дні підготовки до цього року. І тут є певні поради, які ви зможете використовувати в своєму житті і правильно відсвяткувати Новий рік, не тільки календарний, так, а ще й наш стародавній славянський і астрологічний в тому числі.
Ну от по Каховському ГЕС там буде критична ситуація. На виході теж справляться, але те, що десь підтопить, так підтопить. Повинні справитися, але десь підтопить, підтопить. Там ще не тільки про те, що там стравлюють воду, там треба розуміти, що нам ще кажуть, що природні явища, весна, вода підходить, і тут якби забагато води, просто ще такі зовсім інші. Тут є джерело, яке теж на це впливає.
Чи буде спроба отруїти хімікатами, ядерними відходами воду на Каховський ГЕС?
Ви знаєте, я думаю, що не буде.
Угу.
Чому не буде? Тому що там якась тема катастрофи, яка може прийти і в Росію в тому числі, тому що у нас одне й те саме море на виході, і може постраждати дуже сильно довкілля, так що не ризикнуть. Хоча розкачувати емоційно, якось туди підкидувати інформацію, що це зроблять, будуть.
Угу. Дивіться, є такий інформаційний ресурс Мотолько Help, Мотолько допоможи, Білоруський Гаюн. Вони неодноразово давали різну інформацію. Була вона правдивою, була вона і неправдивою. Але так чи інакше, ось така новина. Білорусь біля кордону з Чернігівщиною збудує новий полігон та військове містечко за 250 кілометрів від Києва. Про це повідомляє проект Мотолько Help. Скажіть, чи правда це і чи є цей полігон небезпечним для України?
Я думаю, що це неправда. Це знову ж інформацію, яку підкидають для галасу, для гвалту, щоб рознести по Україні. Я думаю, що там його не буде, тому що вони добре знають, що сьогодні містечко є, а завтра його може не бути. Ну, всяке буває, знаєте.
Угу. Знову говоримо про північ Київщини, місто Славутич, поблизу з Чорнобильською станцією. Вони вже переживали окупацію, чи загрожує їм окупація вдруге?
Загроза є, але окупації не буде.
Прекрасно.
Вінниччина. Переживають вінничани за те, що там можливий цього тижня чи наступного приліт і можуть постраждати об'єкти цивільної інфраструктури, будинки, дитячий садочок, дитяча лікарня.
Цивільна інфраструктура трошки постраждає, приліт буде, але знову ж тут тільки частина прильоту того, що може бути, тому що там працює ППО. Так що якийсь приліт буде, але, що називається, тільки менша частина того, що могла би бути.
Значить, пишуть нам з Маріуполя. Почалися перетрубації в Маріуполі. Наразі вчора був приліт в одну з військових частин, яка базувалася на території училища. Таке питання дуже турбуються маріупольці, коли їх будуть звільняти? Чи українські військові будуть знищувати мирне населення? Мирне населення взагалі при деокупації зможе вижити?
Чи виживе мирне населення? Так, виживе, тут однозначно. Чи будуть їх знищувати? Ну, це якщо при наступі може просто прилетіти, тому що ви самі розумієте, що це не взяв ракету, бомбу і не переніс те місце і не вдарив. Так що там, що називається, смерті, які будуть при наступі, вони будуть. Тут не потрібно це не підтверджувати. Але чи виживуть? Виживуть. І говорять, що виживуть ті, хто буде, знаєте, свідомо сидіти у той певний час по підвалам, там, де можна заховатися, саме ті, хто себе будуть хоронити.
Але українська армія, наше ЗСУ, воно буде працювати іншою тактикою, не такою, як росіяни працювали.
Я говорила, що там буде зовсім інша тактика, а тактика буде зроблена на те, що спочатку відстрілюють різного роду склади, потім там тактика продумана на те, щоб вони самі втікали, самі, щоб туди не було боїв. Хоча саме на околицях бої будуть.
Зараз я хочу звернутися до всіх глядачів Маріуполя. Я знаю, що в ваших спільнотах зараз розповсюджують таку інформацію, що українці, коли будуть звільняти Маріуполь, будуть вбивати, будуть катувати місцеве населення, що вас будуть винищувати. Запам'ятайте, це все ІПСО, яке вкидається росіянами для того, щоб ви боялися. Навіщо вони це роблять? Щоб прикриватися вами як живим щитом. Я знаю, що більшості з вас немає зараз паспортів, ви не можете втікти ні на яку територію, ви в заручниках.
Будь ласка, я вас дуже прошу, тримайтеся. Ми знаємо про вас, ми думаємо про вас, ми дуже сильно переживаємо про вас. Ми знаємо кожну новину, що і на лівому, і на правому березі. Ми бачимо, як нищать місто. Ми робимо все, щоб вас деокупувати. Просто вірте, ми прийдемо, ніхто вас не буде вбивати, ніхто не буде вас катувати. Ви наші, ви українці. Ми дуже за вас переживаємо, ми за вас боремося. Вірте в наше ЗСУ. Задала це питання не просто так, тому що дуже багато людей з Маріуполя пишуть. Вони бояться, їм лячно, вони дуже сильно переживають. І ми переживаємо за них також. Давайте тепер поговоримо про Бердянськ. Наразі військова база. До речі, Маріуполь, зараз там створюють морську базу на узбережжі Маріуполя. Яка доля тої морської бази? Чи зможемо ми знищити там ворожі кораблі?
Ну, це, знаєте, взагалі якісь гарячі новини, що будуть дуже скоро, нам обіцяють, так що чи зможемо ми знищити, зможемо, то там буде ще така, знаєте, не просто знищення, там буде дуже багато феєрверків. Там буде доволі так цікаво, і це не буде один удар, це буде щось дуже багато одночасно і так, щоб вони там всі й залишились, так що там чекаємо такого подібного і дуже скоро, дуже-дуже скоро.
Давайте поговоримо про Бердянськ. Сьогодні окупанти перестріляли, розганяли пострілами колону пенсіонерів, які хотіли отримати виплати. Перше запитання. Місцеве населення в Бердянську, чи зможуть вони отримати свої пенсії для того, щоб прожити наступний місяць?
Я все-таки думаю, що пенсії їм повинні дати, хоча не в повному обсязі, щось вони там повинні кинути, щоб трошечки загасити, так що отримують, але це не на те, що вони розраховують. На жаль, не на те.
Угу.
Це тільки частинка.
Зараз дивіться, до Маріуполя завезли багато бурят, які працюють там, заробляють гроші, а маріупольці сидять без грошей і без роботи. Чи поїдуть ці окупанти з Маріуполя? І якщо так, то коли?
Я не скажу, що це буде дуже швидко, тому що чи поїдуть, так поїдуть, як питаю, коли нам дають, ну, принаймні десь приблизно через місяців два, як по мені, то це взагалі травень, і вони будуть саме тоді тікати, коли буде
Пахнути смаженим.
пахнути, вже всі зрозуміють, що потрібно валити. Так що це не зараз, місяця два, якось трохи тепло вже більш стане.
Коли буде тікати окупаційна влада з Бердянську і Маріуполя?
Я так розумію, що вже в березні там рух почнеться з верхушок, а потім, ну, що хто саме буде усвідомлений саме, а потім уже якось вони там масово вже почнуть рухатись. Так що вже в березні починається оцей перший рух.
Тобто в березні вони вже в'йо на Московію.
Сім'ї почнуть відправляти, залишаються чоловіки, але воно буде ще, знаєте, так тишком-нишком, щоб не дуже це бачили, не знали, а потім якось воно вже буде більш масово.
Прекрасно, хай валять. Запорізький напрямок цього тижня. Що буде відбуватися у цьому напрямку? Чи зможуть наші солдати цього тижня стримати ворога?
Чи стримують? Так, стримують. Якщо беремо загалом, то це в нас іде максимальна активізація. Я не бачу тут прориву. От прориву я не бачу.
Угу.
Будуть стріляти, будуть масово стріляти, будуть навіть десь там кучкуватись для того, щоб зробити прорив. Немає прориву на виході.
Напрямок Донецький. Чи зможуть прорвати нашу оборону у Донецькому напрямку на цьому тижні?
Ні, наші захистять, але знову ж та сама активація, що по Запоріжжю. Лізуть, стріляють, активуються максимально сильно. Якась зараз взагалі повна навала, коли нам говорять, що їх буде занадто багато. Так що там буде гаряче, але захист там буде, проривів знов немає.
Ми бачимо, що йде військова допомога, нашим військовим вкрай не вистачає зброї. Це те, про що ви говорили, що перші 2 тижні ми будемо в шоці від того, що наші з голими руками на ворога йдуть. Чи цього тижня покращиться ситуація з озброєнням, чи отримаємо ми те, що нам необхідно?
Чи буде зброя? Буде, але знову ж ми скажемо, нам мало. Знову мало. Взагалі, якась, знаєте, тема, що дайте нормальну кількість, дайте нам стільки, вона буде звучати з вуст військових, з вуст тих, хто там знаходиться, але вже якась щось приходить, щось вже приходить, якась вже кількість буде, невеличкі запаси будуть.
Угу. Чи повернуться протягом лютого місяця солдати з-за кордону, які навчалися керувати новою зброєю?
Я б сказала, що вони будуть повертатися більш в кінець, от не на початок, а саме на кінець, тому що навчання не закінчено. І з сроки це десь приблизно, щоб всім був якийсь орієнтир, нам дають десь до 3 неділь. Оце коли масово як виїжджали, так будуть заїжджати. Так що тут закінчується навчання, ну, знаєте, вчили.
Угу. Луганський напрямок. Перше запитання. Зараз мене захейтять в коментарях, я то розумію. Людоньки, українці, рідні мої, милі мої. Я розумію кожну матір, яка втратила на Луганщині сина або доньку. Але що б не сталося, там на Луганщині живуть люди, які помилилися з вибором країни. І в них також є діти, тому запитання зараз про них, чи будуть вони евакуюватися до Росії. Не сприйміть це як зраду.
І я скажу, що вони будуть масово евакуватися. Перше, що треба розуміти, що, ну, це вже не перший рік там війна, і діти роз'їхались. Тут саме стає питання молоді, яка роз'їхалась, вона десь знаходиться в Росії. Так що тут якась тема, що батьки будуть їхати до дітей, добиратися до рідні, і я б сказала, там буде масова евакуація саме в Росію.
Луганщина до кінця цього місяця. Чи зможемо ми стримати ворога на цьому напрямку?
Знаєте, таке неоднозначне питання, тому що з однієї сторони йде величезна навала, і вони будуть сунутись і сунутись. І десь у нас будуть навіть приходити якісь вістки, що нам не будуть подобатись, і я так розумію, що десь, може, почнуть потрошечку відступати. Але, знаєте, тут нам говорять, що в будь-якому випадку це не буде прорив. Знову ж, та сама фраза, відступ там на кілометр два – це не прорив, це якесь займання кращих позицій, так що проривів я не бачу.
Це перегрупування.
Перегрупування для того, щоб краще їх саме обігнути, щоб якось були кращі позиції. Оце таке буде, але це не прорив. Я ще раз кажу, прориву тут немає.
Я хочу вас, знаєте, за що запитати? От я запитала за евакуацію, чи буде прорив, а тепер наступне питання. Евакуація, яка буде на Луганщині, це спланована акція Кремля? Якщо так, то яка мета цієї акції?
Ну, бо чи спланована, так, спланована там навіть, ну, хай напишуть нам луганщани, які там нас слухають, інформаційна війна, де їм розказують, що вас там постріляють, нічого там не буде, прийдуть нацисти. Ну, ми цю саму історію знаємо, вона вже стара як світ, так? Так що це конкретно для цього, а основна мета – залишити собі робочу силу. Все-таки тут та тема того, що Росії потрібна робоча сила, вони своїх переложили, а ми пам'ятаємо, що українці саме працьовиті, так що хай підтягнуться, будуть там на них і працювати. Але тут головна тема – це ідеологія, саме інформацію, яку вони там розповсюджують.
Чи використають вони ось цю евакуацію для того, щоб закинути на внутрішній ринок дезінформацію про Україну?
По-любому. По-любому рознесуть, дивіться на всіх, по всіх новинах розказують, які ми тут паразити, як там люди страдають, і взагалі українці, вони своїх не бережуть, так що це саме для цього і робиться.
Зараз в самому Луганську відбуваються дуже дивні речі. Там дуже багато навезли солдат з Чечні, дуже багато навезли вагнерівців, які зараз всім заправляють. Можна подивитися, що зараз відбувається в самому Луганську, в якому стані зараз знаходиться населення.
Ну, населення залякане до не можу, там без, знаєте, стараються <clears throat> різко себе не поводити, взагалі робитися непомітними. Так що я б сказала, що терплять, мусять миритися, і тут є ще якась і певна доза насилля, і нам зразу ж говорять, що можуть там і вбивати, наскільки я розумію, без суду і слідства, так що там доволі тяжко.
Які плани окупантів стосовно місцевого населення саме в Луганську? Що вони хочуть зробити з тими людьми, що вони планують зробити з тим населенням, яке вони не вивозять?
На жаль, це та сама історія живого щита, що ми вже знаємо. І вони таким чином будуть прикриватися. Нам тут навіть доволі жорстко, якби прикривати свій зад на випадок, коли прийдеться відходити, то будуть знати, що ну, вони ж знають, що в будь-якому випадку пожаліють населення і таким чином їм зможуть спастись. Так що тут все знову ж старі схеми.
Зараз я хочу звернутися до наших глядачів з Луганщини. Я знаю, що ви нас дивитеся. І не просто так я задавала ці запитання. Знаю, що у вас там відбувається, багато чого не розказуємо в ефірі. Але запам'ятайте, українці не збираються вас катувати, не збираються вас вбивати, не збираються вас знищувати, їсти ваших дітей. І все, що вам розповідають про Україну, абсолютна брехня. Все, що ми намагаємося зробити, це вибити окупантів з нашої землі і з вашої землі, бо у вас і у нас країна одна. Подобається комусь це чи не подобається, але так воно і є. Тому, що хочеться вам порадити, будьте, будь ласка, обережними. Якщо вас евакуюють в Росію, не думайте, що у вас все буде добре. Це дійсно дуже так хибна дуже думка. Чекайте, ми вас звільнимо, і ніхто вас вбивати, катувати і гвалтувати не буде. Україна – то не Росія. І я хочу запитати Суми і Харківщина, чи будуть прориви на цій території?
Якщо зрівнювати Суми і Харківщина, активніша все-таки буде чи кількість обстрілів і активація по Харкову буде більша, чим, якщо зрівнювати, ще раз кажу, Сумами, щоб зараз не перекручували. Проривів немає, там є захист, там якось зараз, крім захисту, я так наскільки розумію, підвезли навіть наших військових, по всім даним якусь техніку, так що там воно закрито на 100%. А по Сумах я не бачу тут проривів взагалі. Я тут можуть, знаєте, бути на рівні того, що почастішують обстріли, а прориватись там нема куди.
А хто вкидає ту інформацію, що от на Харківщину вже зайшли, от на Сумщину вже зайшли, бо Харківщина і Сумщина просто в паніці, люди в шоці після окупації. От хто вкидає ці інформаційні вкиди? Це вкидають наші, щоб ворога дезорієнтувати, чи вкидають з російської сторони, щоб налякати вже людей і посіяти паніку?
Та я не можу сказати, що наші вкидають, ні, вони не вкидають. Там точно наші не вкидають. Там з цієї сторони там є якась взагалі робота навіть не однієї Росії, а може бути декілька країн, чи, знаєте, редактори різних, чи журналісти різних країн, які отримали, що називається ЦУ, що говорити, як розносити, так що оцієї дезінформації ми ще будемо чути дуже багато.
Я вам дуже вдячна, пані Людмила, за те, що ми сьогодні розглянули критичні питання. Насправді дезінформації дуже багато, як на неокупованій підконтрольній Україні території, так і не окупованій території. Запам'ятайте, інформаційна гігієна понад усе. Навіть якщо Вашингтон Пост пише про те, що в Харківщину зайшли, це не факт, що хтось кудись зайшов. Ви зрозумієте, медіаполе так працює, що зараз буде дуже багато брехні. Бережіть свої нерви, донатьте ЗСУ, вірте в наших ЗСУ, вірте в наші СБУ, вірте в нашу розвідку, тому що в нас найкращі хлопці і дівчата, в нас дуже міцний захист. Не здаємося, боремося і йдемо вперед до перемоги. Ми все витримаємо, запам'ятайте. Ми ще в березні з вами зустрінемося і будемо згадувати, які ми молодці, що ми це разом пережили. Пані Людмила, я вам вдячна, що ви відповіли на такі провокаційні питання, але це було необхідно для того, щоб заспокоїти наших глядачів. Тримаємося, все буде Україна!